Сучасний акумулятор для електромоторів і не тільки. Сьогодні про це. Це літій-залізо фосфатний акумулятор сто ампер годин дванадцять вольт. На червень двадцять п'ятого року його ціна дев'ять тисяч триста сорок дев'ять гривень. Надається гарантія три роки. Перевагами такого акумулятора є мала вага, всього дванадцять кілограмів, велика кількість циклів заряду-розряду, в даному випадку три тисячі, та головне – можливість заряджати потужними зарядними пристроями на тридцять ампер. Тобто до повного заряду вам знадобиться всього три години. Плюс до всього у нього є індикація рівню заряда та два ю ес бі роз'єма тип А та тип С. В нашій тематиці це вдале рішення для електромоторів, для ехолотів чи то для якірних лебідок. Літій-залізо фосфатний акумулятор можна подивитися, можна потрогати та купити в нашому магазині. Місто Київ, вулиця Петра Калнишевського, шістнадцять. До зустрічі!